До бою готові. Новостворений спеціальний підрозділ Національної гвардії провів сьогодні фінальні навчання перед тим, як вирушити до зони бойових дій. Це вже третя бригада подібного зразка. Її відмінність від звичайних військ у тому, що це механізований підрозділ у складі НГУ, який зможе оперативно реагувати і виконувати завдання у зоні бойових дій. Бригаду намагалися створювати за світовими стандартами з відповідною зарплатою від 10 тисяч гривень. Наскільки відрізняється забезпечення солдат Збройних сил України від гвардійців, Євгеній Агарков бачив.
Війна, маневри, спеціальний і новостворений підрозділ Національної гвардії проходить фінальні злагодження. Керівництво звітує, тепер їх тренують не просто як бійців, а вчать виконувати конкретне завдання.
Мы непосредственно готовим под задачу, которая может возникнуть в зоне проведения антитеррористической операции.
А раніше було?
Раньше мы готовили, ну, просто готовили подразделения к будь-яким задачам, которые могут возникать.
50% складу тут новачки, але не Святослав. Він пороху в АТО вже понюхав, був у Добробаті і вже майже півтора року служить у Нацгвардії, незважаючи на те, що вдома його чекають аж трійко дітлахів – 12, 6 і менше рочку.
Работа одна и та же, но одно подразделение может так сработать, а второе не может. Мы еще полгода назад не могли. Сейчас прошло слаживание. Парни просто заряженные, мотивированные, стараются очень. Из-за этого мы можем.
Найкращим гвардійцям найкращі зразки практично усього, починаючи з одягу. Нова форма не промокне в жахливих погодних умовах майже 10 годин і довго тримає тепло.
Слоєва форма одягу дає змогу застосовувати обмундирування в різних погодних умовах, не лише там або взимку, або літом, а також ще восени, весною, під час дощу, під час мокрого снігу, під час спеки.
У танкістів унікальні шоломи з кевлару з активними навушниками та шумоізоляцією, яка сама регулює доступ шуму до вух.
Рядом разрывается снаряд, его не поражает, нету акустического удара.
Форма, шоломи, куди ж без наметів. Кожен вартістю 6 тисяч доларів вітчизняного виробництва, що дешевше закордонних аналогів у 4 рази.
На відміну від радянських технологій, тут використовуються досить сучасні утеплювачі, імпортні намети тришарові. Перші два шари від вітру та вологи, а третій – утеплювач, який на літо може зніматися, щоб було солдатам не так спекотно.
Взимку середня температура тут 22 градуси, влітку аналогічна, тканина береже від спеки.
Ще одна цікава річ, яку нам сьогодні продемонстрували тут, це планшети для артилерійського наведення. Раніше тут був звичайний популярний нині Android, його звідси прибрали, ну, мабуть, щоб хлопці в інтернеті не сиділи, і поставили власну операційну систему, яку назвали «Артос», тобто артилерійська система наведення вогню. І раніше наведення займало близько хвилини, з планшетами воно займає близько 2 секунд. Також їх можна використовувати як рації. 1, 2, 3.
Кажуть, усі ці новинки взяли на випробування нацгвардійці. Їм сподобалося. Принаймні солдати на передовій їм би точно позаздрили. Євгеній Агарков, В'ячеслав Журенко, спецкор 2+2.